Нововолинський водоканал проводить роботи по заміні головної водопровідної лінії зі стальної на поліетиленову трубу по вулиці Тупіковій та Залізничній. У зв'язку з ремонтними роботами якість води дещо погіршиться. Заміна труб триватиме до кінця тижня. Керівництво підприємства просить вибачення за тимчасові незручності. У п'ятому турі чемпіонату Волині з футболу нововолинський «Шахтар» в Іваничах зіграв з командою «Західний Буг». На 10-й хвилині Андрій Сісарук поцілив у ворота іваничівської команди. Гірники вели у рахунку до кінця першого тайму. На 44-й хвилині порушення правил і реалізоване пенальті господарів поля. На перерву команди пішли з нічийним рахунком. У другій половині матчу перевага була на боці команди «Західний Буг». У результаті 4-1 перемога іваничівських футболістів. Наступний матч «Шахтар» проведе у Нововолинську з командою міста Луцька. 11 жовтня о 8 ранку на вулиці Ковпака біля території міського госпрозрахункового ринку розпочнеться сільськогосподарський ярмарок, на якому можна буде придбати різноманітну продукцію від сільськогосподарських та переробних підприємств Волині. Відділ транспорту і зв'язку міськвиконкому повідомляє про те, що пільгові перевезення пасажирів до дачних масивів «Прикордонник», «Шахтар», «Гірник» здійснюватимуться до 17 жовтня 2014 року.